Озеро живе своїм життям. Тут діти купаються. Отут вони жарять шашлики, чи ковбасу, чи сало, чи картоплю. Приходять на вихідні. Сьогодні вітряно, тому нікого сьогодні немає. Підійду ближче до води. Лія, вічно ти десь заплутаєшся. Подорожник. Ось жабуриня. Може, ось летить, гляньте, який птах. Ще такого я не знімала. Сірий, великий такий. Вони такі полохливі. А ось гляньте, яка травичка. Квіточки. Не знаю, купальниця дика чи як вона. Не знаю, я багато чого не знаю. Не ходи туди. Пуголовків я не побачу тут. Буся! І, ти сюди. Вилазь. Не бачу я пуголовків. Ось віконечко, а не видно ні, жодного нема. Озеро стає міленьким, таким, як було до вибуху на Каховській. Тут, коли було оце води, було повно, і ті дерева стояли у воді. Ось оті я маю на увазі, на тому березі. Оце все було вкрито, оце до тополі, до першої, до другої, все було в воді стояло. Уявляєте, яка висота була? Не ходи туди, ідемо сюди. Ну тут ми не пройдемо. До підриву Каховської тут можна було пройти. Але, а ну йди сюди. Зараз тут ще не можна, тому що тут ще вода. Ось які береги. Тече вода каламутна. Чогось мила моя смутна. Ось оцей перешийок. Тут можна було пройти на ту сторону. Тобто вода отут не сходилася, а тут іще, бачите, отакий потічок є. Доброго дня усім!